Доброго дня, шановні присутні, доброго дня, шановні конотопці. Сьогодні ми всі тут зібралися з приводу вирішення і обговорення нагального питання, яке нав'язує нам центральна влада, яка знаходиться в Києві. Питання стосується наказу Міністерства охорони здоров'я України від першого лютого, який вступив в дію від сімнадцятого березня дві тисячі шістнадцятого року. І стосується він скорочення ліжкомісць у лікарнях країни. Ми вважаємо, що це потягне за собою дуже великий рівень, потужний рівень зниження взагалі надання пос-, медичних послуг. Але так сталося, що центральна влада в особі пана Гройсмана, тодішнього прем'єр-міністра України Яценюка, пана Квіташвілі, який підписав даний наказ, називає це реформами, реорганізацією і лобіює свої інтереси, які мають антисоціальний характер. Ми наголошуємо, що влада міста, особливо, зокрема в особі міського голови Артема Юрійовича Семеніхіна, не допустить зниження рівня життя наших мешканців, конотопчан, і взагалі всіляко буде стимулювати і підтримувати той курс, який направлений на, взагалі на збільшення соціального рівня життя конотопців. Далі я передаю слово з цього приводу пану Носачу Володимиру Вікторовичу, який прокоментує, чим же може це обернутися для нас, простих мешканців міста.
Добрий день, мешканці міста Конотопа. Е, ну, як вже було сказано, е, наказ Міністерства охорони здоров'я був виданий на підставі прийнятого Кабінетом міністрів Януковича постанови двадцять п'ятого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року за номером тисяча двадцять чотири про затвердження нормативу забезпечення стаціонарними і лікарняними ліжками у розрахунку на десять тисяч населення. Ну, за останні, ну, мабуть, десятки років стандартом таким забезпечення ліжками залишався показник шістдесят ліжок на десять тисяч населення. Тобто такий показник, який ми виконували і по лікарні, центральній районній лікарні. Ми обслуговуємо разом з населенням Району з сільськими мешканцями близько ста тисяч населення, ми мали шістсот ліжок. Частину ліжок було скорочено в дві тисячі п'ятнадцятому році, п'ятсот сорок один, тобто ми мали показник задовільний для обласного управління охорони здоров'я, для Міністерства охорони здоров'я. Але ця постанова, <clears throat> яка абсолютно, ну, ми як медичні працівники вважаємо, що вона абсолютно не обґрунтована, нічим не підкріплена і веде тільки, тобто може призвести до різкого погіршення надання кваліфікованої медичної допомоги другого рівня. Це допомога, яка надається в стаціонарних відділеннях. Ну, дійсно, частину ліжок ми скорочували самі по собі. Ті ліжка, які використовувались нераціонально, можна навести приклад онкологічних ліжок, де виконання ліжкоднів становило сімдесят і сімдесят два відсотки замість ста, тобто ліжка були не задіяні в лікуванні хворих. Це ж стосується ліжок туберкульозних. І зі зміною підходів до лікування туберкульозних хворих, з яких дев'яносто шість — дев'яносто вісім відсотків повинно лікуватись в закладах третього рівня, це обласні заклади, обласні протитуберкульозні диспансери, протитуберкульозні диспансери обласного підпорядкування. З п'ятого вересня ми плануємо закриття туберкульозних ліжок. При цьому надання протитуберкульозної допомоги залишається в протитуберкульозному диспансері. І крім того, ми організуємо боксовану палату в інфекційному відділенні для надання медичної протитуберкульозної допомоги хворим, які її будуть потребувати. Ну, якщо повернутися до цієї постанови Кабміну, на підставі якої було видано розпорядження голови Сумської обласної державної адміністрації про затвердження нормативів забезпечення стаціонарними ліжками, ну, скажімо так, для двох лікарень нам потрібно, щоб виконати цю постанову, нам потрібно скоротити триста сорок дев'ять ліжок, триста п'ятдесят ліжок із сімдесяти, семисот двадцяти, які ми маємо на сьогоднішній день, тобто рівно наполовину. Для міської лікарні Це сімдесят вісім ліжок, для нас двісті сімдесят сім ліжок. Тобто фактично міська лікарня перетворюється в лікарню терапевтичного і хірургічного стаціонару без надання спеціалізованої кваліфікованої допомоги вузькими спеціалістами. Тобто планується, що не буде ні неврології, неврологічних, ні кардіологічних, ні отоларингологічних ліжок. Я думаю, що це абсолютно, ми так сподівалися, що новий склад Кабінету міністрів під керуванням Гройсмана якось будуть переглянуті ці абсолютно необґрунтовані нормативи. Але, на жаль, на сьогодні нам приходиться їх виконувати. Хоча ми вважаємо, що все-таки ліжковий фонд, крім того, що пройшло там певне скорочення і по міській лікарні ліжок окремих, які не виконували свої функції, і по нашій лікарні певна частина ліжок була скорочена. Але я вважаю, що залишений ліжковий фонд лікарень нам потрібно зберегти для надання кваліфікованої і спеціалізованої медичної допомоги в якості міжрайонних центрів або центрів госпітальних округів, які планується створення таких центрів в області, в областях для надання медичної допомоги хворим як Конотопського, так і районів, які межують з Конотопським, це Буринський, Кролевецький, Путивльський частково. Тому що на сьогоднішній день наша лікарня оснащена, обладнана сучасним медичним обладнанням, яке дозволяє надавати медичну допомогу, високоякісну спеціалізовану медичну допомогу. Ну, для прикладу, не кожен навіть обласний центр, вірні, лікарня обласний, обласного центру має одночасно у себе і комп'ютерний томограф, і магнітно-резонансний томограф, який дозволяє проводити діагностику на дуже високому рівні. Ну, в принципі, у мене все.
Будь ласка, <clears throat> слово передаю е, завідувачу міської лікарні е, пану Кошевецькому, головному лікарю.
Ну, ми не можемо міняти законів. Закон – це те, що ми повинні виконувати. Є розпорядження облздрава, яке теж дублює те, що потрібно скорочуватись. Це приказ номер двісті тридцять сім від шістнадцятого нуль восьмого шістнадцятого року. Що він е, Чуть-чуть даже дублює на меншу сторону. То ми должны, повинні були мати на десять тисяч населення шістдесят ліжок. Він дублює тридцять вісім, тобто ще в половину. Чому? Тому що обласні центри заберуться шістдесят на десять тисяч населення, а ми скоротимося ще наполовину. Міська лікарня стала тридцять першого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року. До цього скорочення з двохсот койок скоротилось на сто п'ятдесят ліжок. Це повністю відповідає тому, що десять тисяч населення, населення обслуговують шістдесят ліжок. Тобто у нас сто п'ятдесят ліжок. Ну, так як ми йдемо, скажімо так, бистро йдемо не в гарну сторону, а в те, що худше буде з того, що ми скорочуємо, тим не можемо якось цьому протистояти. Ми можемо вам тільки сказати, тільки порадитись, тільки е, якось посумувати за тим, що раніше це виконувалось і нам хватало ліжок. Ми виконуємо план по е, ліжкодням на сто чотирнадцять, сто п'ятнадцять, сто сімдесят. На, на ста п'ятдесяти ліжках у нас проходить сто сімдесят, сто вісімдесят е, лікується хворих. Зараз це дуже проблемне питання, як ми зможемо оказувати повноцінну допомогу. Ми скорочуємося, ми скоротились на п'ятнадцять ліжок, плануємо ще на п'ятнадцять скоротитися. Це буде сто тридцять п'ять — сто двадцять. Зможемо виконувати повноцінно всі функції? Мабуть, зможемо, но, скажімо, в якому це буде ракурсі виглядати. Це лікарі будуть робити на неповну робочі години, це на нуль п'ять, на нуль сімдесят п'ять, а будуть виконувати ще більше роботу. Це не є гарно, це не той момент, коли ми должны, повинні економити гроші на здоров'ї хворих. Це скорочення людей, це сім'ї, це в сім'ях нехватка грошей, це нехватка людей, які будуть обслуговувати. В якоїсь мірі це буде страдати качество обслуговування. Якщо у нас брати скорочення, яке планується, це половину. ста п'ятдесяти ліжок – це половина. Це, щоб ви якось тут розуміли, це терапевтичне відділення двадцять ліжок, а кардіологічне, яке виконувало з перевиконанням свою роботу, повинно остатися на вісім ліжок. Може, кардіологія, люди хворіють, це більше і більш сердечно-сосудинними захворюваннями, обслуговуються на восьми ліжках. Трудно сказати. Отоларингологія – це два ліжка.
Яке повноцінне відділення раніше було в повному обсязі. Да, ми якось розуміємо цю проблему, ми йдемо так, як роблять це, як ми кажемо, за кордоном. Да, ми будемо питатись якось зробити, щоб це була хірургія одного дня, будемо денні стаціонари відкривати, щоб люди отримали допомогу і могли виходити додому. Ну, це дуже проблема, це так швидко не робиться, це треба підняти соціальний уровень, це треба підняти, підняти економіку. А так як це однобоко робиться, скорочення пройшло, а під це скорочення забезпечити новими образцями лікування, новими алгоритмами лікування, це дуже складно. Тому це не від нас, Владимир Вікторович, це не від горздрава залежить, це не залежить від Семеніхіна виконкому. Це все спущено в приказному порядці з Кабінету міністрів, продубльовано облздравом. Тому проблеми будуть, це люди, це ліжка, за ліжками йдуть люди, це сестри, лікарі, це обслуговуючий персонал, це молодший медичний персонал. Тому все, що від нас залежить, як медпрацівників, головних лікарів, ми будемо робити, будемо лікувати все, що можемо. Но таке скорочення ставить під загрозу медичне обслуговування міста і району. Тому дуже проблемне питання, як вони будуть вирішуватися. шостого серпня планується сесія, затвердити законодательно новий міністр здравоохранення нашого прийшов. Що вони там вирішать, ми не можемо казати. Дай Бог, що вони остановились на тому, що було до цього. Поки що ми повинні виконувати той приказ, який нам доведений.
Отож, е, підсумовуючи, хочемо закликати всіх мешканців міста, району, прилеглих районів, які отримують якісні медичні послуги е, у нашому місті Конотоп, в наших медичних установах, закладах, е, не схиляти голови, не ковтати це як вирок, а боротися і відстоювати свої конституційні права, права, саме право на якісне медичне обслуговування, адже це незабаром може зникнути і е, просто бути утопією для мешканців нашого міста та прилеглих районів. Е, х- Хочемо наголосити на тому, що е, під е, мудрим керівництвом е, колишнього прем'єр-міністра Яценюка, який е, більш не можна по-іншому назвати, як вів антисоціальну е, політику на м, Зме- Зниження рівня життя українців. Е, Ми зараз е, н- пожинаємо плоди е, його праці. І плоди праці е, е, пана Гройсмана, е, який е, не може не, або не бажає просто втрутитися в дану ситуацію. Тобто м, сп- лише спільними зусиллями ми можемо е, зрушити цей камінь спотикання з місця. Завдя... Ми, як влада, е, міський голова Артем Юрійович Семеніхін, головні лікарі будуть боротися за е, права е, медичних працівників, за прав- за права е, простих мешканців, але е, лише спільними зусиллями можна досягти бажаного результату. Ще одне питання, яке е, турбує мешканців міста, е, це е, забезпечення е, інсуліном хворих на діабет, так, на цукровий діабет. Е, До міського голови е, неодноразово надходили е, особисті звернення від мешканців міста на прийомі громадян. Е, Взагалі, за даними е, головних лікарів, е, є така проблема в нас у місті, як забезпечення хворих ін- інсуліном на цукровий діабет. Е, З цього питання, може, де- більш детально, як воно на- наразі в нас вирішується, які його перспективи його вирішення, е, може нам доповісти е, пані е, завідувач аптекою «Фармсоюз» е, Олена Юрівна, будь ласка.
Всем м, эм, ассортиментом инсулина э, все граждане города, больные на сахарный диабет, обеспечены. А, Все безотказно получают препараты по выписанным в- врачами рецептам. Единственная проблема, э, она возникла буквально последние, ну, может быть, десять дней, это по препарату Новорапид. У него закончилась регистрация э, государственная в третьего августа. До этого мы в конце месяца перезвонили всем врачам с просьбой выписать срочно, перезвонить всем больным на сахарный диабет, кто получает этот данный инсулин, и прийти получить. Ну, в принципе, так и сделали. Все перезвонили, все пришли, все получили. Ну, там была одна ситуация только с ребенком, как-то они не успели. В данное время я созванивалась э, на прошлой неделе а, с представительством в Киеве, э, производителем Novo Nordisk. Они сказали, что документы по регистрации инсулина данного они подали еще в начале июля. По закону регистрация происходит всего две недели. То есть он должен был быть перерегистрирован уже к первому августа. Но сегодня уже двадцать второе число, а до сих пор регистрации его нет. По закону данный препарат мы не имеем права отпускать по бесплатным рецептам. Ну, э, меня уверили, что к концу этого месяца должно быть все нормально.
Отож, дякуємо всім за увагу і давайте спільними зусиллями не допустимо так званої оптимізації або реорганізації, як це називає центральна влада в особі пана Гройсмана, е, кількості ліжкомісць по нашому місту, зокрема. Будь ласка.
Ви е, сказали, що головні лікарі будуть всіляко боротися, щоб не Боротися? Яким чином?
Ну, зокрема, зокрема, е, будемо ініціювати е, написання петицій, різноманітних листів е, до центральної влади.
Якщо є закон, ви кажете, його потрібно виконувати.
Так.
Ми будемо боротися за збереження ліжкового фонду і за збереження хоча б того рівня, який ми маємо на сьогоднішній день, якості надання медичної допомоги.